Де мої бабки?
Гадаю, у нас є більш нагальні питання.
Наприклад.
Тебе застрелили! Ти маєш дихати крізь трубки зараз!
Ти бачила мене вчора?
Я така дівчинка, яка мусить знати, що тут відбувається, тож інколи я бачу цю машину припарковану там недалеко.
У когось ще біжить мороз по шкірі? Це ж ліфт у клятому будинку пастці! І твоє павуче чуття мовчить!
Ці люди ставлять якісь експерименти на нас.
Один до мільйона, свіжачку.
Я знаю, Шкреко. Я знаю.